Доброго дня, мої любі третьокласники! Сьогоднішня наша тема – це сторінки з історії книгодрукування. Віктор Дацкевич «Як з'явилася друкована книга». Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи галасливі, доброго ранку, діти щасливі. Так, давайте відгадаємо загадку. Школяре, школяре, я твоя подруга, кращого ніколи не знайдеш ти друга. Ти мене пильнуєш, я тебе навчаю, я тебе навчаю та ще й забавляю. Так, це книга, діти, це книга. Діти, що таке сенкан? Сенкан слово походить від французького слова «п'ять» і означає вірш у 5 рядків. Давайте складемо сенкан до поняття книга. Тема – іменник, книга. Опис теми – два прикметники. Яка книга? Цікава, захоплююча. Дія – три дієслова. Що ми робимо? Що робить книга? Вчить, надихає, розвиває. Фраза з 4-5 слів. Одна книга тисячі людей навчає. І висновок – це учитель. Так. Книга, діти, це одне з чудес. Людина довірила свою мудрість книгам. Вони відкривають світ. Книга рятує душу від здерев'яніння. Книга – заповіт поколінь. Друкувати книжки означає друкувати гроші, як каже нам народна мудрість. Створення книги – довга, захоплива історія. З давніх давен люди шукали різні способи збереження знань і передачі їх наступним поколінням. Багато відкриттів зробили наші предки, щоб залучити до читання якомога більше людей. Меседж нашого сьогоднішнього уроку – книга – це духовний заповіт одного покоління іншому, порада вмираючого старця юнакові, який починає жити. А зараз давайте з вами прослухаємо текст. Віктор Дацкевич написав нам прекрасну таку текст та твір «Як з'явилася друкована книга».
Як з'явилася друкована книга. З глибокої давнини до нас дійшли книги, які люди писали паличками на глиняних плитках, що їх потім обпалювали у печах, мов горщики. У стародавньому
Як з'явилася друкована книга. З глибокої давнини до нас дійшли книги, які люди писали паличками на глиняних плитках, що їх потім обпалювали у печах, мов горщики. У стародавньому Єгипті виготовляли книги з папірусу, річкового очерету, який мав високе і товсте стебло. Серцевину його розрізали на смужки, сушили і перетворювали на гладенькі листки. На них і писали. Потім листки склеювали так, що виходила книга у вигляді довгої стрічки. Після читання стрічку згортали у трубку, сувій, і ховали у футляр. У стародавньому Китаї робили книги з окремих дощечок, які нанизували на мотузок. Минуло дуже багато років, перш ніж у стародавньому місті Пергамі люди навчились робити із шкіри тварин особливий матеріал – пергамент. Шматок пергаменту згортали так, що виходило 4 сторінки. Кожний згорток грецькою мовою звався тетрадос. Кілька таких тетрадос зшивали, і виходила книга, на сторінках якої можна було писати і малювати. Пройшло багато років, і пергамент замінили більш дешевим матеріалом – папером. Але книги, як і раніше, зшивали з окремих зошитів і вдягали у тверду або м'яку обкладинку. Так роблять і нині. Місяці, а то й роки йшли на те, щоб написати або переписати яку-небудь товсту книгу і прикрасити її малюнками. Не дивно, що рукописні книги коштували дуже дорого. До того ж деякі з них вдягали в дорогу шкіру, парчу, а іноді навіть у срібло. Щоб уберегти такі книжки, власники нерідко приковували їх ланцюжками до полиць. Перша друкована книга з'явилася в німецькому місті Майнці. Винахідником друкарського верстата був мешканець цього міста Йоганн Гутенберг.
Він придумав і літери – металеві брусочки з опуклим зображенням букви чи цифри, а також матриці – формочки для відливання цих літер. Літери розміщали в спеціальному ящичку з відділеннями для кожної. Називався він складальною касою. Треба, наприклад, набрати слово «дим». Береш з одного відділення літеру «Д», з другого – літеру «И», з третього – «М» і викладаєш на спеціальну дощечку, верстатку. Набрав один рядок, за ним другий, третій. Ось і готова друкарська форма. Залишається покрити її фарбою, зверху покласти аркуш паперу і міцно притиснути пресом. Сторінка віддрукована. За допомогою друкарського верстата можна було розмножити книгу в сотнях і навіть тисячах примірників. Люди відразу оцінили новий винахід. У різних містах одна за одною стали з'являтися майстерні, а потім і фабрики, друкарні, де виготовлялися книги. За Віктором Дацкевичем.
Слухали ми з вами текст. А зараз прочитайте, зупиніть відео і прочитайте самі твір. Так, прочитайте оповідання. Що з прочитаного було тобі незрозумілим, де можеш знайти роз'яснення, якими були на вигляд книжки в давні часи, хто винайшов друкарський верстат, чому цей винахід змінив світ? Будь ласка, поміркуйте над цими запитаннями. Це оповідання художнє чи науково-художнє? Так. Які перші книги дійшли до нас з глибокої давнини? З чого виготовляли книги стародавні єгиптяни? Як робили книги в стародавньому Китаї? Яке стародавнє місто стало батьківщиною пергаменту? Якими були перші рукописні книжки? У якому місті з'явилась перша друкована книга? Кого вважають винахідником друкарського верстата? Яке значення винайдення друкування? Поміркуй, будь ласка, над цими запитаннями і дай на них відповідь.
А зараз прочитайте текст мовчки, зупиніть відео, знайдіть в абзацах ключові слова і підготуйтеся стисло переказати оповідання за планом. Ось такий план у нас: давні книги. Другий пункт – винайдення пергаменту. Третій – перші паперові рукописні книги. Винайдення друкованого верстату. Так, план в нас є. А зараз давайте трошки пофантазуємо. У багатьох країнах люди виявляють повагу до книжок, створюючи їм пам'ятники. Роздивіться світлини, якій дитячій книжці, на вашу думку, варто поставити пам'ятник. Погляньте, будь ласка, який пам'ятник книжці в Туреччині. Так, пам'ятник книжці в Китаї, в Америці, в Португалії, Берліні, в Америці, пам'ятник книжці Великобританії, в Іспанії, в Одесі, в Україні. У вас є план. Вдома, будь ласка, прочитай оповідання, підготуйся стисло переказати оповідання за поданим планом. А також розкажіть про винахід людства батькам і перегляньте в Ютубі відео «Історія виникнення книги».